Сьогодні художник Отто Екман розглядає його натальну карту та шукає в ній показники тематики, техніки, кольорової гами. Я почну знову з Нептуна. Моя улюблена планета. Жартую. Отже, Нептун у нього знаходиться в Овні, і ці показники вже розглядала. Тут він буде пов'язаний з активністю, дієвістю, рішучістю, можливо, агресивністю, нападками якимись. В негативі це війна, в позитиві це досягнення своїх цілей, мети, швидке рішення, швидкий розвиток. По факту може бути недовиконання або перевиконання, через швидкість. В роботах може прослідковуватись як незавершеність, швидкий початок, проте недоведення до кінця. Покровитель Овна Марс знаходиться в Скорпіоні. Можна сказати, у своїй сильній позиції, бо в Скорпіоні додатково головує, окрім Плутона, ще й Марс. Тому бути присутні якісь в творчості і в житті, можливо, і в характері людині, потаємність, скритість, можливо, маніпуляції, продавлювання своєї мети, бо Марс в поєднанні з Сонцем. Бажаю і вирішую, і добиваюся. А в творчості може програватись як домінування тематики чоловічої, агресивної, а також може бути ще й тематика чужих ресурсів. Найчастіше цікавленість в побудові, як виглядає предмет внутрішньо і зовнішньо. А якщо це перекласти на людину, це може бути ще й оголена натура. Тому зважайте, що роботи я не буду ці викладати в загальний доступ, тому шукайте в інтернеті все, що стосується оголеної натури. В моїх відео ви її не побачите, знаєте чому, бо блокує будь-яка соцмережа оголене зображення, навіть якщо це картина. Я думаю, що буде присутнє в його роботах щось таке потаємне, заборонене, еротичне, агресивне, або те, або те, або те. І через взаємну рецепцію Плутону та Венери, бо Венера знаходиться в Скорпіоні, а Плутон знаходиться в Тільці, то і виходить, що ось ресурсна, ось тілесна, в нього виділяється. Ну і сексуальність до того ж. Хоч Сатурн в поєднанні Венерою, він може дещо стримувати, проте Сатурн може давати просто роботу, пов'язану з дослідженням Венери, дослідженням краси, дослідженням жіночого тіла, дослідженням стосунків, побудови цих стосунків, тобто може докопуватись до цього. Сонце в нього, як я казала, знаходиться в Скорпіоні, це значить, що буде творчість пов'язана з чимось таким близьким до людей, зрозумілим людям, проте і може бути включати сюди якісь заборони у суспільстві, які він може зображати. Це стосується і зображення стосунків, зображення кровавих мотивів, зображення насилля, зображення оголеного тіла, воєнної тематики може бути. Може бути емоційний план, бо Плутон ретроградний, тому може бути щось, що викликає Такі емоції відрази, огиди, страху, що хочеться швидше закрити і перебороти. Ну, я не впевнена, що художник міг щось таке малювати огидне. Не знаю. Буду дивитися потім. Ну, те, що буде тісно пов'язане з мистецтвом, бо сонце в Скорпіоні може зачеплювати ці теми, а покровитель знаходиться в Тільці, реалізовувати, матеріалізувати ці теми через мистецтво. Це мистецтво може бути і широкого плану, там, наприклад, прикрашання будівель, прикрашання інтер'єрів, ландшафтів, робота з великими просторами архітектури, внутрішні приміщення, ну там, наприклад, театральне щось прикрашання. Може бути зображення жінки, зображення предметів, які його оточують, можливо, щось буде дизайнерське в його житті, не знаю. Місяць знаходиться в Стрільці, це тяжіння до чогось духовного, переродження, розширення свого кругозору через постійне навчання, подорож, іноземні якісь культурні мотиви, та й духовне взагалі життя, як люди там за кордоном що вірять, що творять, як сприймають мистецтво і так далі. Тобто все його буде цікавити. По-перше, там знаходиться в Стрільці в нього місяць, це тяжіння саме внутрішнє, емоційне, там знайти оце заспокоєння серед іноземного або серед духовного, серед якогось Божого, або серед культурного оточення іноземного. Можуть цікавити його жінки-іноземки, можливо, там якось і були в нього жінки-іноземки. Тут же ж Меркурій, зацікавленість в знаннях, які можна легко освоїти і передати далі, наприклад, дітям, бо і місяць, і Меркурій, вони досить близько, і навіть не буду зважати, що я не знаю точного часу народження. Мені здається, що місяць буде довкола цього Меркурія ходити, і тому і Меркурій також про дітей, і тут може бути щось таке пов'язане з викладанням. Юпітер, покровитель ось цього поєднання місяця і Меркурія, знаходиться у нульових градусах Козерога. Це про структуру, про порядок, про організацію. Може бути пов'язаний з викладанням ось цих отриманих, засвоєних ним знань серед, так скажімо, іноземного оточення. Про роботу може бути за кордоном, також про якусь стриманість в релігіозній тематиці може говорити, бо знак Козерога досить стриманий такий знак. Ось. Проте може бути, якщо ми глянемо на Сатурн у Скорпіоні, то, можливо, якось через мистецтво він буде реалізувати ось ці стримання. Можливо, в його житті дійсно було викладання. Освіту, можливо, він отримав строгу, конкретну, класичну. Уран у нього знаходиться в Раці і може говорити, що дуже багато може бути в його житті якихось несподіваних ситуацій, зривів, обривів, втікання, експерименти, несподіванки, які будуть пов'язані з родиною, з жінкою, дружиною, мається на увазі, дітьми, близьким колом, домашнім оточенням, родиною, рідним краєм, батьківщиною. Це те, що може в нього якось несподівано обриватися, втрачатися або з'являтися.
Ну і місяць в Стрільці, де за кордоном, можливо. Або з дружиною з-за кордону, якісь несподівані ситуації, або з дітьми, які також Меркурій в Стрільці, іноді показник дітей, або з учнями втрата якогось контакту. Чорний місяць у нього в Терезах і може говорити, що можуть бути якісь несподіванки, потаємні вороги, якесь зловживання в стосунках з жінками, з партнерами. Ну і також, може, якщо ми на мистецтво переключимось, то використання в мистецтві якихось заборонені якихось прийомів, ходів, зловживання жіночою тематикою, стосунками в своїх картинах, можливо, чрезмірне зображення тем, які в суспільстві прийнято ховати, а він і так оголив. Хірон у нього знаходиться у рибах і може говорити про якісь подвійну тематику, наприклад, в його творчості, чи подвійний шлях, починав з одного, закінчив іншим, ну, саме життєвий шлях мається на увазі. Сонце, як я казала, поєднанні з Марсом, то в картинах може бути якась, окрім дослідження і роботи вивчення краси саме, наприклад, жіночого тіла, краси предметів, може бути ще малювання чоловічих фігур. Вузли в нього знаходяться на осі Овен Терези, і за класикою це бути ініціативним, не зважати на оточення, рухатись, або бути лідером в команді, брати на себе якусь ініціативу і відповідальність, а рухатись до налагодження стосунків, партнерства, враховувати думку інших людей, не зловживати цією думкою і взагалі людьми, не зловживати їх довірою. Ось, а в мистецтві може бути малювання чогось швидкого, чогось такого типу етюдного, незавершеного, а перейти до малювання того, що зацінить навіть екзальтована якась людина, яка вже критик, наприклад, мистецький, і можна продати дорожче, і на виставках, і в виставках приймати участь, конкурувати. Тому ось в Овні там хочеться швидко і набути таку, знаєте, швидку популярність, швидке розуміння, але рухатись треба до чогось елітарного, високого, що буде таке, знаєте, для людей вищого гатунку, так скажімо, в лапках. А якщо ми подивимось на Марс і на Венеру, то Марс у нього в поєднанні з Сонцем у Скорпіоні, а Венера в поєднанні з Сатурном в Скорпіоні. То, можливо, він починав зображення, наприклад, дітей, чоловіків, якоїсь роботи чорної, зображення якоїсь агресії, якихось таких зустрічей з зірками, чоловіками, колективами, можливо, зображення діяльності, машин, архітектури. А потім він може перейти до такого, що буде подобатись іншим, да, що будуть захоплюватись і вважати його генієм, там ще чимось, чи буде краще продаватися. Це, наприклад, робота зі скульптурою, робота з архітектурою, прикрашання ось цих от моментів, можливо, Зображення чогось такого гарного в природі, там гори і так далі. Може бути зображення жінки, зображення, ну, за Сатурном, який в Скорпіоні, це, ну, така може бути негативна тематика, ну, мається на увазі психологічна тяжка, там, наприклад, смерть, вбивство, якась чернуха, чорна робота, тяжка робота, може якісь втрати жіночі, хвороби жіночі, а може бути, ну, якщо на природний лад, це знову ж таки зображення гір, зображення холодної пори року, снігу, зображення темної пори року, ночі, де є такі тяжкі емоції, переживання цих емоцій, які, ну, не розвидити, не побачити так, як при сонці, а ніч не нагнітає ось це тяжіння, тому ось може бути такий варіант. Може малювання спочатку ось цього тяжкого і важкого, те, що на поверхні можна побачити, та, в діях людей, наприклад, воєнна тематика, а потім перейти на якісь внутрішні стани, зображення страхів, переживань. За градусами виділяється в нього сонце, це бути творчим, радіти життю, активним, дієвим, досягати успіху, популярним бути на видноті, можливо, навіть владу якусь мати, в творчості стати зіркою або людиною відомою тим, що вона може робити багато і дорого, і вишукано. Як цього досягти, тут підказує саме Марс, який є наступний за градусом. Треба бути для цього ініціативним, дієвим, самому йти, так скажімо, в діяльність, ініціювати цю діяльність. Якщо чогось хочеться, йти без страху туди, на пролом, як то кажуть. І проте, ну, і тому, можливо, він саме так і робив, бо Марс може засліплювати сонце, тобто його его, його бажання можуть його якось збивати з толку, і він замість того, щоб продумати свій шлях, може ризикувати зайвий раз або робити якісь дії не дуже продумані, ну, йти на невиправданий ризик. Ну, спочатку може робити, а потім думати. Тому, думаю, саме через мистецтво це був найкращий шлях, бо роблячи щось в творчості, він може це матеріалізувати, через це зробити якусь популярність, так скажімо. В ланцюжках виділяється у нього Плутон та Венера. У них взаємна рецепція. Хочеться робити або забагато, може бути у нього велика кількість робіт, або масштаб великий брати, зображати щось таке, що можна дорого продати, наприклад, якихось грошовитих людей, зображати якісь страждання, переживання, якісь гнілі моменти людської такої душі, лікування цієї душі, емоційні стани, які роблять людину після переживань іншою людиною. Ну, там, наприклад, це може бути хвороба, може бути якась втрата. А також це може бути предмети, які символізують Плутон та Венера. Венера – це краса, це його бачення цієї краси, бо Венера в Скорпіоні, якась вона особлива, це повинно бути сприйняття краси. І Плутон – це земля, якісь простори великі, нетронуті людиною. Це може бути якісь гірські породи, каміння, метали, транспорт може бути, якщо це місто, архітектура. Може бути велике скупчення людей, робота з архітектурою, дизайном, прикрашанням середовища. Ну і слід врахувати, що Плутон ретроградний, то це може бути все якось робота з внутрішніми якимись емоціями, переживаннями і станами, перенесення їх на картину. Ну і через те, що місяць вказує на Венеру, то це може ще й додавати якогось такого переломного сприйняття і жінок, і краси, і світу. Тобто тільки він може так бачити цю красу. І це може бути і еротика, може бути щось таке бачення краси в інших стражданнях, стражданнях жінок, може бути краса зламаної речі, наприклад. Ну, може бути просто ремонт цієї речі, ремонт одягу, ремонт приміщення, надання нового вигляду, переродження, так скажімо, предмету, жінки, гарної речі, інтер'єру і так далі. Може бути, до речі, скульптура, як я й казала. Тепер можна ще й глянути кольори. Кольори можуть бути темні, затемнені, це якщо він буде якось на початку якоїсь своєї кар'єри. А далі може бути ще й перехід до білого, якщо він якось зрозумів свій Плутон, тобто зрозумів свої оці емоційні стани тяжкі. Кольори зрозумілі іншим людям, а через те, що Венера в поєднанні з Сатурном, може додаватися графіка, чорно-біле зображення, зображення темної пори року, зображення холодної пори року, ну і, звісно, пов'язані з цим кольори. Якщо ми глянемо на ось Тілець і Скорпіон, це Венера і Плутон, вони взаємні рецепції один проти одного. У Скорпіоні у нього багато планет, це виділеність, фіксація на якійсь тематиці. Ну, до фіксації повернемось пізніше. Техніка. Ну і Меркурій як показник техніки, стилю, почерку, він знаходиться у Стрільці. І це може говорити, що ще в поєднанні з місяцем. Це може говорити, що людина емоційна, діє так, як їй підказує її внутрішній емоційний стан. І якщо хочу, то швидко намалюю. Якщо хочу, то додам трошки деталей. Якщо хочу, добавлю трошки якоїсь інформації в свої роботи. І тому мені здається, що в його картинах буде присутня якась недовершеність, незавершеність, якась втрата конструкції, втрата чіткості, якоїсь грамотності, втрата зв'язку з якоюсь інформацією. Проте буде вважати, що ось у мене є ідея, і я цю ідею малюю, ось у мене є емоція, я передаю цю емоцію. Ось так може бути в його роботах. Що стосується стихії та хреста, то в нього виділяється фіксований хрест, тобто людина буде фіксуватись на якійсь тематиці, пов'язаній з красою, жінкою, природою, з архітектурою, з скульптурою, наприклад, якимись тяжкими цими моментами, бо Сатурн про смерть, втрату і так далі, і про хворобу, про дієвість якусь, взаємодію в його роботах, про чоловічу тематику, можливо, бо тут і Марс, і Плутон, і Сонце, та й Сатурн, і вони всі про щось таке тяжке, грузьке. Сатурн, до речі, може додавати якоїсь сухості, чорноти, втрати якоїсь яскравості, радості до життя, тому, можливо, в його роботах буде чорно-біле щось, ну, якщо він не працював з металами і чимось твердим. Ну і також виділяється вода. Вода – це також занурення в кращому випадку в чисту воду, в світлу воду, занурення в якісь емоції такі. А може бути занурення і в щось чорне, в болото, в якісь емоційні стани, в яких важко вибратись. Ну і, звісно, як це може програватися в роботах. Ну, якось несподівано може програватися, бо тут ще й уран додається. Якісь взриви, війна, в гіршому випадку, в найкращому це просто архітектура міста і люди, багато людей, взаємодія людей. Ще раз глянемо на Плутон, бо фіксована вода – це Плутон Скорпіон. Плутон у нього в Тільці, взаємній рецепції з Венерою. Тобто вся та тематика, ці кольори, що я говорила, коли аналізувала ланцюжки. Так от, ще такий момент, що в повітрі в нього взагалі немає планет. Тобто буде якась важкість у його роботах, важкість емоційна, бо вода така більше про емоції. Особистісні та соціальні планети в нього знаходяться в одному куточку карти, а вищі планети Нептун, Плутон і Уран в іншому куточку карти. Це, можемо сказати, якась таке положення, де він хоче у маси, ну, бачення того, бачення себе в масах, серед людей, серед влади, серед масовості. Проте ці планети ретроградні, це може програтися як більше внутрішня робота з цим. Можливо, якось це відображиться в його роботах, ця масовість або в кількості, або в зображенні, або в великому розмірі, масштабності. А простою мовою йому може хотітися якось поділитися зі своїми знаннями з великою кількістю людей, наприклад, міг викладати, зробити багато робіт, багато чого створити. Це Плутон в Тільці. І Нептун – це пропрацювати якісь такі емоційні стани, пов'язані з агресивністю, ворожістю. В своїх роботах воно могло так програтися, я думаю. Добре, буду завершувати. Сподіваюсь, що аналіз був точним, подивлюся потім в роботах та поділюся з вами. Дякую, що додивились до кінця. Поставте мені лайк, підпишіться на мою сторінку. Всім бажаю гарного дня. Бувайте!